Зараз ми з вами розберемо дуже важливе питання, як завжди мати гроші на покриття витрат свого бізнесу. І при цьому зробити так, щоб ви могли, маючи можливість покривати свої витрати в бізнесі, могли зберегти свій бізнес навіть тоді, коли продажі падають, клієнти перестають купувати, і навіть тоді, коли у вас в бізнесі почалася криза, або в принципі навіть в країні почалася криза. Дуже багато аспектів тут відпадає, коли ви використовуєте цей інструмент. Тобто, коли ви використовуєте даний інструмент покриття витрат, то вам, в принципі, не страшно, що відбувається довкола вас, довкола вашого бізнесу, з вашими постачальниками, з вашими клієнтами. Ви все рівно залишаєтеся на плаву, ви все рівно маєте дохід, і вам цього доходу завжди вистачає. В той час, коли ваші конкуренти починають масово закриватися, ви все рівно залишаєтеся на плаву. Ось що вам дасть використання цього принципу, цього підходу у веденні вашого бізнесу. Отже, для того, щоб ми з вами змогли розібрати цей принцип максимально детально і щоб вам все було зрозуміло, я покажу вам, як цей принцип працює у вигляді ілюстрації. От зараз ви бачите перед собою піраміду, і ця піраміда називається товарною пірамідою, продуктовою пірамідою. Це не означає, що ми прив'язуємося тільки до одного виду продукції, до одного виду бізнесу, до товарного бізнесу. Абсолютно універсальний принцип, і він працює як в сфері послуг, так само і в товарному бізнесі, і в сфері цифрових продуктів. От що би ви не продавали, ось цей принцип, він буде працювати. Ми бачимо з вами зараз перед собою трьохрівневу піраміду, і ми зараз розберемо, що ці три рівні означають. Отже, перший рівень – це є найменший дохід. Що це означає? Це означає, що це є ті товари, це є ті продукти, це є та цифрова продукція. Ви одразу, як я завжди кажу, приміряйте цей підхід на себе. Ви одразу те, що чуєте від мене, те, що я вам описую, одразу приміряйте до своєї ситуації, вам буде так набагато простіше зрозуміти, як працює дане правило і як застосовувати його в своєму бізнесі. Отже, це є та продукція, яка приносить найменший дохід. Це є ті продукти, умовно кажучи, на яких ви, як власник бізнесу, як підприємець, на яких ваш бізнес найменше заробляє. Тобто це означає, що у вас тут є націнка мінімальна, і ця націнка мінімальна, вона продиктована тим, що конкуренти той самий продукт продають, і тут іде у вас певна така цінова боротьба в цій товарній категорії, цій продуктовій категорії. Тобто у вас є жорсткі цінові рамки, яких ви стараєтеся притримуватись, але при цьому клієнти регулярно купують цей продукт, регулярно відвідують ваш заклад, ваш бізнес.
ваше підприємство і купують у вас цей продукт. От в цьому основна є суть цього даного виду продукту. Саме тому я зобразив його як червону зону, і саме тому вона лежить в основі піраміди. Тобто це є найбільш критичний продукт, який є в вашому бізнесі, який потрібен клієнтам, на якому тримається вся інша ваша продуктова модель. Тому що цей продукт, цей вид продукції, цей вид асортименту, який включає в себе ось цей тип продукції, чи цифрової, чи послуг, чи товарної, неважливо, про що ми з вами кажемо, він генерує вам потік клієнтів в ваш бізнес, причому постійний потік клієнтів. І в більшості своїй клієнти навідуються до вас на підприємство саме за покупкою продукції із цієї категорії. Це дуже важливе правило, це дуже важливий момент, і ви повинні зараз його для себе зафіксувати в голові. Отже, наступний рівень нашої піраміди – це є середній дохід. Це є та продукція, це є ті товари, які ви продаєте і на якому ви заробляєте середній дохід. Тобто це є не продукт, який приносить вам найменше грошей, але це і не той, який приносить вам максимум доходу. Зазвичай дуже багато продукції відноситься саме в цей середній прошарок піраміди. І на цьому виду продукції ви заробляєте чи не найбільше грошей в своєму бізнесі. Так, це є не найприбутковіший вид продукту у вашому бізнесі, але він однозначно при об'ємі продаж приносить вам, якщо от вже вичищати витрати з даного прошарку, і при цьому прибуток помножити на кількість продажу, якщо ми кажемо в перерахунку на одиницю продукції, то ви валом получаєте чи не найбільший дохід в даному випадку, в даному рівні піраміди. Я думаю, цей момент ми також з вами зафіксували. Я знову вам нагадую те, що ви повинні приміряти це на свій бізнес, тому що вам буде простіше тоді розуміти. І третій рівень піраміди – це є той, який стоїть на вершині, це є найбільший дохід. Він, бачите, відмічений зеленим кольором, тобто це є той вид продукції, який приносить вам найбільше грошей. Це є найбільш прибутковий продукт, це є той продукт, з продажі якого ви можете, наприклад, заробляти дуже багато з однієї продажі. Ви можете однією продажею перекрити декілька продаж продукції середнього доходу, наприклад. І при цьому прибуток, який ви отримуєте, він перекриває дуже значною мірою витрати вашого бізнесу. Це є також дуже важливий момент. І в кожному бізнесі є цей вид продукту, він є одним із найдорожчих продуктів. І навіть якщо на, ці, на цьому дорогому продукті ви тримаєте все рівно низьку націнку, то в сумі, яку ви заробляєте, вона може перевищувати і середній дохід, і найменший дохід. Як от зрозуміти цей момент? Дуже просто, давайте подивимося на приклад автомобілів. Так, є автомобілі, наприклад, віп-сегменту, і ці автомобілі, вони можуть мати Невелику націнку, нехай десять відсотків, але з продажу цього автомобілю можна заробити компанії там декілька мільйонів умовних одиниць. І за рахунок продажі одного автомобілю салон може жити, наприклад, декілька місяців і так далі. І так само в бізнесі є продукція, яка може перекрити декілька, а то й декілька десят інших продажів з інших ось цих рівнів пірамід. І тут ви можете сказати, ну але якщо в мене немає такого продукту, якщо я ось такого акценту не роблю на тому, щоб продавати от віп-продукцію, наприклад, з віп-сегменту, тоді ви можете зробити по-іншому. Ви просто наявну ситуацію, наявну продукцію, яка у вас є, розбиваєте на мінімальну ціну і максимальну ціну. От продукція максимальної ціни, яка у вас є, ось це і буде у вас відноситись до верхнього рівня піраміди, де є найбільший дохід, тому що з продажі цієї продукції ви будете заробляти найбільше в порівнянні з іншими рівнями піраміди. І тепер ми бачимо ось поруч нашої піраміди, трьохкольорової, трьохрівневої, ми бачимо ще поруч сейф. І що цей сейф означає? Цей сейф – це є витрати підприємства, це ті витрати, які підприємство несе в ході своєї роботи. Чи то є зарплата, чи то є оренда, чи то є оплата спожитих енергоресурсів, води, газу, електроенергії. Усі витрати, які несе ваше підприємство, от воно зараз потрапляє ось в цей сейф. От ви зараз візьміть свою ситуацію і всі ті витрати, які ви несете в ході роботи свого бізнесу, ви просто уявіть, що от вони потрапляють ось в цей сейф, який ви бачите. І я не просто так, насправді, як ви помітили, я думаю, ви цей момент зараз також помітили, що і піраміда, і сам сейф, вони є однакового розміру. І це не просто так я зобразив ось таким чином, це потрібно для того, щоб ви для себе зафіксували ще один важливий момент. В більшості бізнесів ось це паритет між витратами і між доходами. Тобто оця піраміда, яка складається зараз, яка перед вами є з трьох рівнів, це є сто відсотків вашого доходу, і зазвичай ці всі сто відсотків доходів, вони йдуть на перекриття витрат вашого бізнесу зазвичай. І сюди також ми можемо віднести не тільки витрати, які стосуються самої роботи підприємства, але й ті витрати, які ви берете на себе як власник бізнесу, наприклад, на своє власне життя, на підтримання життя своєї сім'ї, ну і так далі, тому що ви все ж таки живете за рахунок свого бізнесу. І зараз ви повинні для себе зафіксувати ще один дуже важливий момент. Цей момент полягає в тому, що дана піраміда – це є сто відсотків доходу вашого підприємства. І цей дохід формується із даних трьох рівнів піраміди. Це є сто відсотків вашого доходу, тих рівнів доходу, які ми з вами щойно розглянули. І вони зазвичай рівні вашим витратам. Ось це є ситуація в дев'яносто п'яти відсотків бізнесів.
І, скоріш за все, така сама ситуація є і в вашому бізнесі, інакше би у вас не було проблем із витратами, із перекриттям витрат, і ви би не дивилися зараз ось це відео. Але ми повинні з вами розуміти і наступне, що якщо, наприклад, в вашій продуктовій піраміді, яку ми з вами щойно розглянули, ми приберемо один із рівнів, тобто самий верхній рівень, тобто рівень, який приносить нам найбільше доходу, це найбільш прибутковий рівень, і це може статися абсолютно по різних причинах. Це може статися по причині того, що, наприклад, продукція дана більше не випускається. Це може статися через те, що виникли перебої в поставці цієї продукції. Це може статися через те, що клієнти почали скорочувати свої витрати, настала криза, і вони почали врізати свої витрати відповідно. І завжди витрати клієнтів, вони врізаються із предметів розкоші. От з цього починається. От є піраміда так само покупок клієнта, де його витрати починаються від самих базових, от там їжа, одяг, житло і так далі, і починається до самих верхніх цих предметів розкоші, аксесуарів усіляких, ну і так далі. І в першу чергу, коли настає криза, якраз таки люди починають машинально, практично починають відмовлятися від найбільш дорогої продукції, від найбільш розкішної продукції, ну і так далі. Звісно ж, можна сказати, що все залежить від клієнтів, але незалежності від клієнтів люди починають врізати свої витрати від найменш важливого, і це найменш важливе зазвичай стосується предметів розкоші, дорогих продуктів, віп-сегменту стосуються ось ці елементи продукції. І при такому підході, коли клієнти починають відмовлятися від покупок ось цього виду продукції, яка приносить вашому бізнесу найбільше доходу, що починає відбуватися? Абсолютно правильно, дохід, який ви раніше отримували от в цей сейф на покриття витрат із продажі цього віп-продукту, від цього дорогого продукту, який приносить вам найбільше прибутку, він втрачається і залишається от менше доходу, залишається менше грошей у вашому бізнесі, у вашому сейфі, умовно кажучи, у вашій касі. Тепер, коли вибув верхній рівень, в нас залишається максимальним рівень жовтий, тобто рівень середнього товару, тобто рівень, на якому клієнти ще от купують товар по середній вартості, чи продукт, чи послуги середньої вартості. І від верхнього рівня ви вже не отримуєте дохід і починаєте балансувати на двох рівнях піраміди – на червоному і на жовтому. Так як жовтий в нас є максимальним, тому відповідно максимум доходу це є жовтий колір, і відповідно наш сейф зафарбовується в жовтий колір для того, щоб ви краще розуміли максимум доходу, який ви будете отримувати в цій ситуації.
Тобто в даній ситуації максимум, на який ви можете розраховувати, це є продажі свого середньодоходного продукту, тобто продукту, який вам приносить середній дохід, середній заробіток. І здавалось би, в принципі, нормально, можна так працювати, можна так жити, але ж ніхто не гарантує, що ситуація залишиться на тому ж рівні завжди і не буде ніяких погіршень. Тому цілком ймовірно, що може настати такий розвиток подій, що вибуде із вашого рівняння, із вашої піраміди ще один рівень, жовтий рівень. І тоді, відповідно, коли вибуває жовтий рівень, що відбувається? Абсолютно правильно. Відбувається те, що тепер гроші із середнього рівня доходу, із продажу середнього рівня продукції перестають поступати в ваш сейф, в вашу касу. Ви перестаєте заробляти на цій продукції. Також по різних причинах це може відбуватися. Знову ж таки, люди можуть скоротити свої витрати, люди можуть почати менше тратити, люди можуть відмовлятися свідомо від певної виду, від певного виду продукції. І дуже часто це явище спостерігається в кризу, не тільки в моменти перебоїв із поставками від постачальників чи проблемами із виробництва, як от зараз відбувається, наприклад. Станом на зараз, коли я записую це відео, дуже на багатьох підприємствах виникла проблема із логістикою, через що в них немає можливості випускати продукт і, відповідно, цей продукт не попадає на вітрини підприємств. Якщо ми кажемо за товари, наприклад, це стосується також і послуг. Якщо ви, наприклад, послуги надаєте, то, відповідно, ви не можете зараз надавати певного виду послуги, тому що у вас немає певного виду матеріалів. Якщо ми кажемо, наприклад, про будівельний бізнес, є, наприклад, середній рівень послуг середньої вартості. Ви не можете його надавати, ці, ці послуги, тому що немає відповідних матеріалів. Знову ж таки, через перебої в поставках або те, що клієнти просто відмовилися зараз від цих послуг. Наприклад, ви ремонти робите, і клієнти зараз вирішили призупинити ремонти, тому що у них немає грошей внаслідок кризи. І все, і вас вибиває, знову ж таки, зрівняння вже жовтий рівень. І як ви бачите, що зараз сейф наш зафарбований у червоний колір. І що це означає? Це означає, що максимум тепер, на який ви можете розраховувати, це є дохід із мінімально доходного продукту. Тобто ви можете розраховувати тільки на мінімальний дохід, на дохід із продажі продукції, яка приносить вам найменше грошей. А так як наше підприємство було зав'язане повністю на доході з цієї піраміди, включаючи верхній, середній рівень і червоний рівень, і тепер ви залишаєтеся в такому випадку тільки на основному рівні, і в даному випадку до чого це вас приводить? Це приводить вас до того, що ви вимушені терміново врізати витрати свого підприємства. Ви починаєте, наприклад, скорочувати свій персонал, звільняти людей, ви починаєте відмовлятися від певного виду продукції, ви починаєте відмовлятися від певного виду послуг для роботи свого бізнесу, ви починаєте відмовлятися від споживання там тих же самих енергоресурсів, ви починаєте відмовлятися від приміщень, наприклад, якщо використовуєте в роботі свого бізнесу приміщення. А це знову ж таки створює дискомфорт для вашої роботи, для роботи ваших працівників. Якщо ви скоротили персонал, у вас його стало менше, відповідно навантаження розподіляється між тими, хто залишився. І в результаті роботи стає більше, робота стає важчою, і багато людей в такій ситуації, ми знову ж таки кажемо про працівників, вони просто вибувають із цього рівняння, вони звільняються, шукають альтернативи. Те ж саме з приміщенням. Приміщення могло генерувати вам потік клієнтів. Ви переїхали в дешевше приміщення і втратили клієнтську базу, яка була прив'язана до цього приміщення. І так само це може стосуватися і сфери послуг, що ви вимушені, наприклад, скорочувати свій персонал, наприклад, у вас ті ж самі ремонтні роботи, ви тепер через те, що скоротили персонал, не можете надавати певні види послуг і в результаті менше заробляєте. Тобто тим самим врізаються можливості вашого підприємства, коли ви залишаєтеся в опорі тільки на ось цей основний рівень, тільки на ось цей червоний колір, як ви бачите, в основі піраміди, який лежить. І в результаті ваше підприємство, коли врізає свої ж можливості, воно не має отепер конкурентної переваги. Воно поступається в позиції іншим своїм конкурентам, і тоді ви втрачаєте клієнтську базу, втрачаєте клієнтську базу, втрачаєте дохід. Як наслідок, втрачаючи дохід, ви не маєте можливість навіть, от, якщо ми кажемо про товарний бізнес, поповнювати товарний запас. І знову ж таки, це вже стосується ось цієї червоної зони, тобто тих товарів, які зараз необхідні, які в основі лежать, а у вас просто немає грошей, щоб його закупляти, щоб працювати. Відповідно, ви знову втрачаєте своїх клієнтів. Ваші вітрини пусті, і клієнти розвертаються, йдуть до ваших конкурентів. З вами немає сенсу працювати. І от потроху-потрохи отак бізнес починає схлопуватися, і ви його закриваєте. Ось до чого може привести, коли ви залишаєтесь балансувати тільки на основі цієї піраміди і розраховуєте втриматися в період кризи особливо, де потрібні додаткові вливання коштів, навіть тоді, коли немає віддачі, навіть тоді, коли її і не буде тривалий проміжок часу, що нам неодноразово вже показувала криза, і моїм клієнтам теж це неодноразово показувала криза. Тому в даному випадку у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же діяти в цій ситуації, яким є вихід із цієї ситуації? І вихід насправді із цієї ситуації, який вирішить дану проблему, який допоможе вам вберегти свої кошти, вберегти свої ресурси, вберегти своїх працівників, свої торгові площини, якщо ми кажемо про роздрібну торгівлю або про виробництво, наприклад. І не потрібно буде вам вдаватися до скорочення ось цих всіх важливих елементів вашого бізнесу, як наслідок Не потрібно буде втрачати і не буде сенсу втрачати, і клієнтам не буде сенсу відмовлятися від роботи із вами, а постачальники будуть продовжувати із вами працювати і давати вам вигідні умови. І для того, щоб це сталося, ми будемо застосовувати наступний підхід. І цей підхід, от ви зараз бачите перед собою два елементи. Знову ж таки, та сама піраміда, ми бачимо знову ж таки перед нами цей сейф, але бачимо дещо видозмінену картинку. В чому ця зміна полягає? Зміна полягає в тому, що сейф став меншим. Це виглядає на перший погляд. Але насправді, насправді ви повинні розуміти, що дана картинка має під собою дещо інший контекст. Вона має під собою контекст такий, що піраміда збільшена відносно сейфу, тобто сейф із витратами, які несло ваше підприємство, вона залишилась, тобто витрати, які несло ваше підприємство, вони залишаються без зміни в повному об'ємі, такі як є, такі як необхідні для підтримання роботи вашого бізнесу. Але відносно цього сейфу збільшена піраміда. Як бачите, висота сейфа і висота червоної зони одинакова. І з чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що ми встановлюємо тотожність між червоною зоною і між нашим сейфом. Що це означає? Це означає, що нам потрібно добитися того ефекту, щоб мінімальний дохід, який ми отримуємо з червоної зони, зумів повністю покрити наші всі витрати. Ось до чого ми повинні прагнути в роботі нашого бізнесу, для того, щоб витрати покривалися повністю, щоб витрати були покриті завжди в будь-який проміжок часу, чи це криза, чи це перебої в поставках, чи це є скорочення покупок клієнтами. Ви повинні завжди опиратися на те при даному підході, при даній формулі, щоб ваша червона зона, ваш мінімальний дохід, дохід з мінімальною націнкою від продукції з мінімальною націнкою перекривав всі витрати вашого підприємства. І тепер ви повинні, знову ж таки, я знову вам про це нагадаю, згадати свою продукцію, яка у вас є, на якій ви мінімум заробляєте, але за якою клієнти часто запитують, яку клієнти часто купують, у якій у вас є мінімальний ціновий діапазон, і ви конкуруєте, от власне, намагаєтеся дати все дешевшу, все вигіднішу ціну, ніж ваші конкуренти, тому що боретеся за трафік клієнтів, щоб вони до вас приходили, а не до ваших конкурентів. Так от ви повинні от згадати зараз цю продукцію і от зрозуміти для себе, що продажі цієї продукції, яка у вас є, яка має мінімальну націнку, на якій ви мінімум заробляєте, ви повинні зробити так, щоб ваш дохід із цієї продукції всієї перекривав повністю всі ваші витрати. І чого ми добиваємося, коли ми приходимо до ось такої формули? Що вона нам дає в результаті? А дає вона нам дуже цікаві речі. Давайте повторимо ту ж ситуацію, де знову виникають проблеми і в нас вибуває верхній ціновий рівень, тобто в нас вибуває верхня частина піраміди, де ми отримували максимальний дохід або найбільший дохід в нашому підприємстві.
Що відбувається в такому рівні? У нас залишається дві зони. Залишається жовта зона із середнім доходом і залишається червона зона із мінімальним доходом. Як бачите, на сейфові це ніяк не відображається, тому що ви все рівно перекриваєте всі свої необхідні витрати. Тобто ви втратили дохід, але це для вашого бізнесу взагалі не критично і мало того, у вас ще й залишається верхушка в вигляді жовтої зони, в вигляді середнього доходу, який ви отримуєте з продажу середньовартісного товару, середньовартісного продукту, середньовартісної послуги, яку ви надаєте. Тобто ви ще й заробляєте в цьому випадку. А дуже багато підприємців, я нагадую, дев'яносто п'ять відсотків, вони вже будуть відчувати потрясіння в своєму бізнесі, вони вже будуть відчувати проблеми в своєму бізнесі. Ще не критичні, але вони вже будуть обмежувати свою роботу, вони вже будуть задумуватися над певними скороченнями, над певними змінами в своєму підприємстві, які приведуть в результаті до втрати клієнтської бази. І в результаті втрати клієнтської бази приведуть до втрати доходу і прибутку. Ви в даному випадку отримуєте перевагу, тому що коли один послаблює свої позиції, а ваші позиції залишаються незмінними, навіть виграшними, клієнти починають перетікати до вас. Ми з вами підемо ще далі і тепер вже бачимо, що ситуація знову ускладнилася. І на цей раз у нас вибуває вже жовта зона, в нас вибуває продукт, який ми продавали і заробляли середню вартість. Ми заробляли середній дохід на цьому продукті. Але як ми бачимо, знову ж таки, ніякої критичної зміни для нашого підприємства це не становить, нічого не змінюється. Ми як покривали свої витрати, ми так їх і покриваємо. Ми як працювали, так і працюємо в результаті. Нічого не відбувається, скорочень не відбувається, клієнти від нас не йдуть, працівників ми не звільняємо, ми ніяких скорочень в плані споживання енергоресурсів не робимо, не переїжджаємо в дешевші об'єкти нерухомості, щоб от лиш би знизити наші витрати. Ми продовжуємо працювати, тому що базова червона зона все одно перекриває ці всі витрати. А у ваших конкурентів на цьому етапі вже пішли дуже серйозні ускладнення, тому що вони втратили свій основний дохід. Я нагадую, що жовта зона становить основний валовий дохід, тому що це є середній продукт, і на середньому продукті середньої вартості ми заробляємо найбільше, якщо ми беремо от об'єм продаж, якщо об'ємом рахуємо. Але в даному випадку ми його втрачаємо, але це не критично для нас, але критично для наших конкурентів. І в результаті, коли наші конкуренти починають ще більше скорочувати свої там потужності виробничі, знову скорочувати свій персонал, відмовлятися від частини постачальників, від, тобто від частини свого асортименту, від частини послуг. А ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо надавати ті самі умови, ті самі продукти, ті самі товари, ті самі послуги, які й надавали, і клієнти починають переходити до нас. Тобто дана ситуація нам не тільки допомагає втриматися на плаву, але вона ще й допомагає нам переманити клієнтів наших конкурентів до себе, причому не вступаючи ні в яку агресивну конкурентну боротьбу, а просто продовжуючи працювати так, як ми працювали. І в результаті ми отримуємо від цього вигоду, тому що клієнти, купуючи в нас, збільшують наш дохід, збільшуючи наш дохід, ми знову ж таки нарощуємо свій товарний обсяг, нарощуючи свій товарний обсяг, чи продуктовий обсяг, чи сировинний обсяг, в залежності, чим ви займаєтеся, ми маємо можливість вже вливаючи додаткові кошти в наш бізнес, закупляти краще обладнання, брати краще приміщення, наймати кращих спеціалістів. Тут також є цікавий момент, що в цей момент будуть багато компаній, особливо ваших конкурентів, скорочуючи персонал і позбуватися в тому ж числі хороших спеціалістів, хороших працівників. І саме в цей момент ми можемо брати їх на свою сторону, у нас є для цього гроші, і вони з задоволенням підуть до нас, тому що ми є конкурентами цього ж його колишнього роботодавця, а значить, принцип роботи в нас схожий, йому не потрібно перевчатися, він буде робити ту саму роботу і за ту ж саму роботу отримувати ту ж саму зарплату, тобто йому це вигідно. І причому, отримуючи ту ж зарплату, він буде більше старатися, тому що буде розуміти, що не хочеться ще раз втрачати робоче місце. Він буде враховувати попередні свої помилки на роботі, буде старатися їх на новій роботі не допускати. Як бачите, дуже багато переваг ви отримуєте від того, що просто залишаєтеся на плаву, від того, що просто маєте можливість покривати свої витрати за рахунок своєї основної частини піраміди. І тут також є дуже важливий момент, на який я хочу звернути увагу, і ви можете самі, в принципі, запитатися, а як же так, на продукті, який ми продаємо, на якому ми найменше заробляємо, ми перекриваємо всі витрати? Як це так от стає? Ми ж найменше заробляємо на цьому, як ми можемо перекривати всі витрати? Суть в тому, що я вам казав попередній раз, коли згадував цей момент, що це продукти, в яких є дуже жорсткі цінові рамки. Чому вони жорсткі? Вони жорсткі саме через те, що за ці продукти ведеться конкурентна боротьба. А чому ведеться конкурентна боротьба? Тому що людям потрібен цей продукт, і люди за ним часто цікавляться, люди його часто купують. Люди купують, наприклад, його кожен день. Якщо ми кажемо за роздрібну торгівлю, то в роздрібній торгівлі є тип товарів, який потрапляє саме в цю категорію, де люди купують цей продукт кожен день, вони платять за нього мінімальні гроші, але тим не менше це є цінний трафік для самих власників магазинів, для самих магазинів. І от тепер цей трафік ми також зможемо використовувати, заробляючи мінімум, але настільки цього мінімуму буде достатньо, щоб перекривати всі витрати. Ось основна суть роботи даної формули, даного підходу. І у вас при такому підході завжди будуть гроші на перекриття витрат свого бізнесу, ви завжди зможете втримуватися на плаву навіть в найжорсткіші кризи, тому що ми кажемо в червоній зоні про товари, від яких клієнти будуть відмовлятися в останню чергу. Пам'ятаєте, я казав про піраміду покупок клієнтів, де спочатку відмовляються від найменш важливого, від найбільш розкішних товарів, від яких можна, в принципі, відмовитись і можна нормально, комфортно жити. І так поступово до самих базових товарів, від яких людина буде відмовлятися в останню чергу і в крайньому варіанті. Тут є мінімальний ризик того, що людина відмовиться від покупки цього виду продукції. Наприклад, коли роздрібну торгівлю маємо на увазі, це хліб, молочна продукція. Людина її потребує кожен день, і вона в останню чергу буде відмовлятися від цієї продукції. І криза повинна бути аж настільки жорсткою, щоб відмовитися від цього виду продукції, яких зараз, в принципі, криз немає і такого, напевно, і не буде ближчі десятки років. Саме тому ми ставимо ставку саме ось на цю продукцію, від якої люди практично ніколи не будуть відмовлятися. Нехай на якій ми будемо з продажі заробляти мінімум, але об'єм ми зробимо продаж такий, якого буде вистачати на перекриття всіх наших витрат. От на що ми робимо ставку. Ми робимо ставку на той продукт, який в нас буде гарантовано продаватися, нехай і по низьких цінах, нехай з мінімальними націнками, але таким об'ємом, щоб перекрити всі наші витрати. І зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же ж мені реалізувати даний підхід от в своєму бізнесі, конкретно в моїй ситуації? І для того, щоб відповісти мені вам на ваше запитання, ось це, потрібно бачити вашу ситуацію, ваш бізнес, тому що кожен бізнес різний, кожна ситуація унікальна, і врахувати всі нюанси кожної конкретної ситуації, кожного конкретного бізнесу, ще й помістити це все в одне відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання я залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.